Друзі, вітання! З вами Мойсінко Сергій, компанія AdvisorAuto. І сьогодні у нас історія про імпорт Tesla Model X з Норвегії. Також ми дізнаємось, яка вигода з ринком України. Поїхали! Клієнт до нас звернувся в середині травня з наступними побажаннями до автомобіля. Комплектація має мати пневмопідвіску, автопілот, зимовий пакет. Автомобіль має бути не старше дев'ятнадцятого року, з батареєю на сімдесят п'ять кіловат і в бюджеті до тридцяти дев'яти тисяч доларів. Нам вдалося привезти дешевше, але про це пізніше. Ми взялися підбирати даний автомобіль. Перший варіант, який ми знайшли, який сподобався нашому клієнту, не підійшов по фото та вікінг-контролю. Ось зараз тут буде його звіт. Другий варіант нам сподобався і попередньо він підійшов по бюджету, але при огляді ми, ми виявили, що там був фарбований капот та автомобіль потребував ремонту бампера. До речі, огляд да, саме цього варіанту коштував сто п'ятдесят доларів, проводив його оглядач нашої компанії. А ось огляд цього автомобіля обійшовся двісті двадцять доларів. Друзі, це дуже гарні ціни. Це тому, що наші оглядачі знаходяться по всій Норвегії. Хто не знає, нещодавно ми були в Норвегії та провели навчання для оглядачів з усіх регіонів Норвегії. Тобто зараз ми можемо проводити якісні огляди по всій Норвегії. Даний автомобіль ми придбали в автодилера. Відповідно, техпаспорт ми зробили новий, тому що згідно законодавства Норвегії умови конфіденційності, якщо продає автомобіль дилер, відповідно техпаспорт старий знищується, тому що там є дані старого клієнта. Техпаспорт ми зробили новий, це коштує близько чотирьохсот доларів. Після чого автомобіль був доставлений на майданчик дилера і після цього відбулася доставка в місто Луцьк. Доставка тривала близько п'яти днів. У Луцьку автомобіль розмитнили, сертифікували і ми видали клієнту. Зараз вже клієнт їздить близько двох тижнів тут в Україні. І е, ми знімаємо вже в Києві відео. Що е, з цікавого, друзі, даний, даний автомобіль в Україні е, обійшовся в тридцять сім тисяч доларів. І зараз ми подивимося з вами разом, скільки коштують аналогічні автомобілі на Авторіа.
А тепер, друзі, ключове, яка ж різниця з ринком України? Ми подивились сайт Авторія, саме Тесли, які там представлені, і знайшли в категорії саме цілих автомобілів і автомобілів, які були імпортовані з Європи, два схожі оголошення. По першому оголошенню у нас різниця шість тисяч вісімсот, тобто шість тисяч вісімсот доларів у нас ми імпортували дешевше. По другому оголошенню там, на жаль, не вказаний ВІН-код, тобто ми не можемо до кінця пересвідчити, що це дійсно цілий автомобіль, а не пошкоджений С Ш А, але все одно по ньому, навіть це на низ ринку, у нас різниця дві з половиною тисячі доларів. Ось, власне, така різниця нашого автомобіля з ринком України, друзі. Висновки робити вам. Тому дякую вам за перегляд даного відео. Бережіть себе.